Усім привіт! Вітаю вас на каналі Скарби Вінниці. Сьогодні у нас буде розпакування от таких от нових гаджетів, які я придбав для своєї камери. Це мікрофончик MIC 2, Bluetooth мікрофон та кріплення на шию от такого от формату. Почнемо ми спочатку з мікрофону. От така от невеличка коробочка. Тут у нас маркування йдуть з одної сторони, характеристики, ну нічого такого особенного. Знімаємо захисну плівочку, відкриваємо коробочку. Внутрі нас зустрічає чехол в захисній плівці, інструкція. Достаємо пакетик. В пакетику знаходиться чехольчик. По матеріалу дуже приємний, таке відчуття, як кожзам, логотип DJI. Молнії повністю закриті, щоб ніяка волога туди не пропала. Відкриваємо чехол. Що ми бачимо? Силікагель для транспортування. З лівої сторони у нас знаходиться зарядка, провід зарядний Type-C, USB Type-C. Кладемо його, нічого цікавого більше в ньому немає. А з правої сторони знаходиться сама камера. От має от такий от вигляд, прозорий корпус, магнітик, крокодильчик для чіпляння, металевий. Знімемо давайте магнітик, перевіримо, як він тримає. О, тримає дуже сильно. Тут якась ще захисна плівочка. Давайте її також знімемо. Логотипчик DJI. Тут логотипчик DJI на магниті з двох сторін. Причіпимо магніт на місце. Дуже сильно тримає. От такий от мікрофон. А ще у нас є тут захист для вітру. Точніше, від вітру. Називається мертва кішка. Дивіться, яка пухнаста штука. Вона має отакий от штирьочок, який вставляється в цей отвір 3,5 міні-джек. І от таким чином вона закривається, защолкується та використовується. Тепер буде якість звуку ще кращою. Так, відкладемо це в сторону. І будемо відкривати кріплення для камери.
Що нас зустрічає? Перше, як завжди, інструкції. Відкладаємо болт в коробці та саме кріплення. Кріплення зроблено з такого матеріалу, нібито soft-touch, ну дуже приємне на дотик, дуже м'ягусіньке, дуже буде приємно одягати на шию. Ось таким чином воно закривається. А тут є кнопочка, яка відкриває. Натиснули і вийняли. Дуже легко і швидко. Має велику окружність для шиї, для зимових, наприклад, одежі, куртки можна легко вдягнути і не буде тиснути, душити. Болт має от такий от вигляд Т-образний, чіпляється дуже швидко. Ставили в отвір, декілька обертів зробили, і він затягнувся. Все, кріплення у нас повністю зібране. А наш огляд підходить до кінця. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково коменти, підписуйтесь на канал. З вами був Анатолій і канал Скарби Вінниці. До нових зустрічей, пока!